Мої вітання в ефірі телеканалу РТБ, передача «Один на один». Дочекалися. Приблизно такою була перша думка тих, хто отримує від держави допомоги та пенсії. Уряд таки підвищив мінімальну зарплату в Україні. Кого ж торкнуться зміни в пенсійному забезпеченні? Про це йтиметься протягом найближчих півгодини на телеканалі РТБ. Конкретні перерахунки готовий надати нашим глядачам начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області Василь Петняк. Вітаю вас, пане Василю, вчергове у нашій студії. І перше моє запитання таке. Звичайно, ми будемо говорити дуже детально про перерахунки, але хотілося б знати, як в такій непростій ситуації сьогодні виплачуються пенсії, чи немає заборгованостей, бо це є одним із основних джерел статків наших пенсіонерів.
Ну, якщо говорити про Рівненську область, то Рівненська область на сьогодні виконує планові завдання по надходженню платежів. Зокрема, пенсійний фонд виконує <clears throat> план по виконанню власних надходжень на понад 120%. Фіскальна служба аналогічно теж перевиконує свій план доведений. І ті кошти, які сьогодні отримуються в результаті сплати єдиного внеску, відшкодування пільгових пенсій, стягнення заборгованості, ну, дають якісь певні підстави для того, щоб збільшувати розміри пенсії. Ну, якщо в цілому сказати, то за 9 місяців при плані 2 мільярда 227 мільйонів зібрано майже 2 мільйона, 2 мільярда 400 мільйонів. Або якщо порівняти з минулим роком, то це на 113 мільйонів більше. Я вже сказав, план виконує і пенсійний фонд, і виконує фіскальна служба.
От скажіть, на сьогодні оці перевиконання 120% – це достатньо серйозна сума, так? Ми маємо сьогодні проблеми з тим, що роботодавці не завжди чесні в сплатах податків. Ми говоримо про тіньову економіку. Наскільки якраз оцей чинник є важливим і спрацював в даному випадку, чи якісь інші чинники дозволили зібрати більше коштів?
Ну, якщо говорити про нашу безпосередньо, про нашу область, безумовно, сьогодні дуже складна фінансова ситуація, як, мабуть, і в цілому в країні. Разом з тим, кошти збираються. От, при тому, що дійсно падає і чисельність зайнятого населення, вона має тенденцію, вона вже давно, вона, в принципі, ця величина, вона має зменшення, тенденцію до зменшення, починаючи ще з 2008 року. Тобто з 2008 року, коли у нас пік був зайнятого населення, ну, я оперую даними персоніфікованого обліку, от, то з 2008 року, вже по суті скоро буде 10 років, щороку зменшується чисельність.
Максимальна кількість.
Ну, є, безумовно, і об'єктивні причини зменшення, це відбувається оптимізація, ну, от, є перехід платників з одної області в іншу область, є укрупнення, тому, ну, не можна тільки говорити, що зменшення. Але якщо просто абстрактно говорити по чисельності, яка існувала платників, застрахованих осіб, вірніше, до пенсійного фонду, то ця чисельність має тенденцію, як я вже сказав, до зменшення. Було в найкращі часи це було майже 290 тисяч застрахованих осіб, зайнятих осіб, самозайнятих осіб. На сьогодні ця величина коливається 240 тисяч. От з них 20 тисяч – це ті, ну, мамочки по догляду, за яких сплачує держава. Ну, наприклад, мамочки по догляду.
Ну і все-таки от за рахунок чого вдалося наростити 20% тих?
Робота з боргами, робота з платниками. Треба ж враховувати про те, що, зважаючи на те, що складна фінансова ситуація і бюджет не в змозі підвищувати, от ми, скажімо, за останніх 2 роки оце бачимо вперше бачимо такий серйозний масовий перерахунок. От. До цього часу бюджет економив. При цьому платники, приватні платники або платники окремих таких промислових галузей, там Енергоатом, наприклад, вони, зважаючи на цю складну ситуацію, індексували заробітні плати, тобто підвищували посадові оклади своїм працівникам і так далі. Тобто тут якби була тенденція до збільшення фонду оплати праці.
Зрозуміло. Ну і давайте ближче до конкретної, скажімо так, конкретної дії уряду і держави щодо пенсіонерів. Попередньо на початку року йшлося про те, що коштів немає, будемо десь у грудні проводити перерахунки. Тут знайшлися, дякувати Богу, люди, можливо, відчують трошки більше забезпечення. Скільки, для кого зміняться розміри пенсій, скільки таких людей в області і наскільки більше потрібно буде області коштів для того, аби вчасно і якісно розраховуватися за новими ставками?
Ну, сам перерахунок <clears throat> він стосується переважної частини пенсіонерів області. Зокрема, якщо взяти цивільних пенсіонерів, то з 300 тисяч пенсіонерів перераховані пенсії 286 тисячам. Решта, яким пенсії не перераховувалися, це пенсії, які були призначені в свій час по спецзаконам. От ці пенсії не перераховувалися. Якщо взяти військових пенсіонерів, то там є також з 10 тисяч пенсіонерів силових структур, більше понад половина це теж перераховані, ну, в зв'язку з тим, що там існують певні доплати, зокрема надбавки, які розраховуються від величини прожиткового мінімуму. Тому, можливо, сам розмір пенсії не збільшився чи не змінився, але змінились певні надбавки, які сьогодні доплачуються або пенсіонерам, або членам їх сімей. Сам перерахунок, якщо брати цивільних пенсіонерів, з 280 тисяч на сьогодні перераховані всі. У частини з них розміри пенсії збільшились. В переважної частини розміри пенсії збільшились, у частини громадян пенсії зафіксували в зв'язку з тим, що в них сам розмір пенсії був досить високий, їм платилась індексація. І сьогодні масовий перерахунок, він, коли був проведений, перепрописав всередині складові пенсії. Тобто, якщо людина навіть отримала якесь підвищення, воно зменшило це підвищення, зменшило суму індексації, але на руки людина да, загальна сума до виплати залишилась сталою.
Загальна сума лишається.
Кого ще оминув цей перерахунок? Цей перерахунок оминув пенсіонерів, які не мають повного стажу, які в свій час до 1.10.11 року не мали жінки 20 років, чоловіки 25 років, а після 1.10 жінки не мали 30 років, а чоловіки 35 років. Тобто неповний стаж, пенсія була призначена, от ці пенсії не перерахувались. Не перерахувались пенсії за вислугу років, не перерахувались пенсії жінкам, які скористались правом от до 1 січня цього року виходити в 55 років при стажі, ну тобто раніше на пенсію при стажі, ну, при необхідному стажі 30 років. Тобто цей перерахунок не зачепив тих пенсіонерів, так скажемо, які в свій час або не мали достатньо стажу, але
Доплачувала їм.
держава доплатила і взяла їх під свою опіку і доплатила їм пенсію. От. Або ті, які скористались певними пільгами, от, також за рахунок держави. Ну, на сьогодні цей перерахунок для них якби пройшов
Малопомітно, <laughs> скажімо так.
да, непомітно. Да. Що стосується переважної частини пенсіонерів, то перерахунок відбувся. Середня виплата підвищення 125 гривень 46 копійок. Перерахунок, який відбувся, він різний, він індивідуальний для кожної особи. Ну, дуже багато дзвонять сьогодні людей і питають, чому от я чув по телебаченню, чи в газеті читав, що от має бути такий-то відсоток, що має бути така-то сума. Ну, я хотів би всіх, щоб всі зрозуміли, що у кожного пенсія своя, вона розрахована від певних величин, це величина страхового стажу, це величина заробітку, це індивідуальний страховий коефіцієнт, відповідно, і підвищення в кожного різне. Крім того, треба додати, що у кожного, ну не в кожного, а в тих громадян, які до пенсії отримували надбавки, підвищення, відповідно, ці підвищення також перерахувалися. Ну, серед підвищень перерахунку не підлягали це пенсії, призначені по закону про статус соціальний захист дітей війни. Ця величина залишилась на старому рівні. <clears throat> Що стосується таких доплат, як пенсії за особливі заслуги, вони перерахувались. Надбавки учасникам бойових дій перерахувались. Якщо в цілому говорити по категоріям, в кого найбільше збільшилось, це інваліди, учасники Великої Вітчизняної війни, учасники, інваліди, учасники бойових дій, ліквідатори, інваліди-ліквідатори і шахтарі.
Василь Васильович, от практика показує, що скільки б пенсія не підвищувалася останніми роками, складалося так, що вона вирівнювалася фактично. Дуже в багатьох випадках люди, які мають великий стаж, які мають, скажімо так, віддали, як вони кажуть, своє життя, свою молодість роботі, вони не відчували таких великих підвищень порівняно з тими, хто завжди мав мінімальний стаж і мінімальний, скажімо так, мінімально працював на державу. Чи сталося так, що люди, які багато довго працювали, сьогодні відчули от максимальну цю зміну?
Безумовно, відчули. Ті люди, як я вже сказав на самому початку, в кого був необхідно законодавчо встановлений стаж, і ці люди з цим стажем вийшли на пенсію, однозначно перерахунок збільшив їх.
Тобто соціальна справедливість в цьому питанні відпрацювала.
Да, справедливість була дотримана однозначно. Більше того, Цей перерахунок, ми, пам'ятаєте, з вами говорили вже неодноразово, що зміни, які були внесені в 2011 році, вони передбачали, що для працюючих пенсіонерів підвищення не буде. Так от, у цьому перерахунку було передбачено, що для працюючих пенсіонерів також розміри пенсії збільшились.
От для працюючих пенсіонерів дуже цікавий момент. Розмір пенсії збільшився, але 15% або якщо людина працює на державній службі, то 0% пенсії теж цей факт зберігся, так?
Поки що зберігся, так. Ну, ця норма діє до кінця цього року. По завершенню року буде прийматися закон про державний бюджет, відповідно, будуть прийматися чи вноситися зміни в інші закони. Ну, ті зміни, ті обмеження, які були, вони декларувалися про те, що вони будуть чинні до кінця цього року.
Ну, принаймні,
Як буде в подальшому, це, безумовно, приймає вищий законодавчий орган, парламент.
от скажіть, будь ласка, як сьогодні зробити так, аби ті пенсії, ну, по-перше, які суми потрібні на нові суми, да? І як зробити так, щоб вони були виплачені вчасно, щоб не було ніяких заборгованостей?
Ну, по-перше, перерахунок сам здійснюється з 1 вересня. Виплата програмного забезпечення надійшло в кінці вересня. Ми зробили перерахунок в жовтні, і в жовтні підвищені пенсії, а також додаткова відомість з доплатою за вересень місяць на сьогодні знаходяться на поштових відділеннях, сьогодні знаходяться в установах банках, і люди отримують оцю доплату за вересень місяць і отримують підвищені пенсії за жовтень місяць. Сума підвищення склала майже 28 мільйонів. Вперше пенсійний фонд області виплатив розмір, профінансував виплату на жовтень місяць понад 500 мільйонів, тобто півмільярда. Тобто ми сьогодні вже такими оперуємо величі, да, переступаємо, да, дуже, ну, великі суми, дуже великі суми.
Переступаємо межу.
Стосовно своєчасної виплати, сьогодні фінансування відбувається вчасно, як підприємства поштового зв'язку, так і установ банків, і на сьогодні пенсії виплачуються і підвищення за чи доплата за вересень місяць вчасно.
От,
Да, єдине хотів сказати, що масовий перерахунок, ну, це ситуація стабільна, вона кожен раз буває. Він не підхопив, зазвичай він не підхоплюється втрату годувальника, ну, не считує програма. Цей раз без виключення також порядка 4,5 тисяч тих пенсіонерів, яким підвищення мало бути, ну, воно програма, ні, програма не считала.
Поки що не відбулося.
Ми все, пенсійний фонд в ручному режимі опрацював ці справи, вони йдуть на додаткові відомості. До 25 числа ці люди отримують повністю підвищену пенсію. Ми в ручному режимі просто відпрацьовуємо це.
Ну, це, звичайно, шкода, що так, от такий стрес тих людей постійно очікує, коли відбувається. Чому так трапляється? Неправильно,
Розумієте, життя настільки складне і багатогранне.
ширше.
Ми колись теж ставили питання, ну чому кожен масовий перерахунок і постійно випадають ті самі. А не може бути по-іншому, тому що програма не може порахувати пенсію, скажімо, по втраті годувальника, де є троє дітей, і всі троє дітей від різних батьків, різні заробітки, різний стаж, і програма не може це все считати. Це все, а людина повинна зробити це вручну.
А людина може. Ну, це добре. Це добре, що є люди, які це роблять. От скажіть, пане Василю, у нас була ситуація щодо доплат роботодавців. Ви пригадуєте, за пільгові категорії пенсіонерів, багатодітним мамам йшлося про те, що їм роботодавці, які тимчасово мали, скажімо так, з ними трудові якісь відносини, мали доплачувати кошти. Ця ситуація, ніби приймалися документи на вищому рівні, потім знову виникала. Яка ситуація сьогодні? Чи знялася ця проблема в Україні, зокрема в області?
Тобто, якщо людина хоче по АПК, на сьогодні питання не знялось, на питання на сьогодні гостре і наболіле.
Це по АПК була мова, та.
Чому? Тому що, ну, на мою думку, ну, прийнято було, ну, таке поспішне рішення. Якраз зачепили ті підприємства, які сьогодні не мають великих коштів оборотних, вони сьогодні вкладають всі кошти в, скажімо так, продовольчу безпеку, як ми сьогодні називаємо це. Сьогодні це посіяти, виростити урожай, зібрати його. У них немає просто цих коштів на відшкодування цих пенсій. Ми сьогодні маємо ситуацію, коли в зв'язку з тим, що були прийняті ці зміни, і ці платники, які звільнялися від відшкодування пільгових пенсій, вони сьогодні стали платниками на загальній системі оподаткування, і відповідно на них розповсюджується закон у повному обсязі. З 12 мільйонів нарахованих от в цьому році лише надійшло 900 тисяч. Тобто платники не спроможні заплатити, бо там суми доволі величенькі, і це виходить, що це не за період, коли він от з 1 січня набрав чинності, а це за весь період всі пільгові пенсіонери, які пройшли протягом там всього періоду, починаючи ще з 90-х років.
Неспроможні.
От це все бременем таким лягає непідйомним на платників. В парламенті прийнятий в першому читанні законопроект, який ніби врегульовує цю ситуацію.
Але вже це в червні місяці, вже скоро буде півроку,
Да. Ця історія тягнеться.
На друге читання його ніхто не виносить, і відповідно проблема існує. В той же час, оскільки цей закон чинний, пенсійний фонд зобов'язаний проводити нарахування, а виконавча служба зобов'язана проводити стягнення, опис майна і так далі. Тобто, ну, ситуація ну, така, недобра.
Надскладна. Скажіть, будь ласка, от як ці люди, яких стосується ця ситуація, саме пенсіонери, там багато багатодітних мам, жінок в багатьох випадках стосується, як вони, постраждали вони від того, що такий момент виник, чи ні?
Абсолютно, абсолютно. Вони не страждають, вони отримують в повному обсязі пенсії свої, вони навіть не знають, що існує така проблема. Це сьогодні страждають роботодавці. Роботодавці і підприємства.
Зрозуміло. От ви сказали, з 12 мільйонів, ну це, скажімо так, ну, не зовсім доречно, так? От такий момент, от такий законодавчий момент, який ми мусимо працювати, держава мусить працювати, аби його налагодити. Я впевнена, що ситуація така не тільки в області, а по всій Україні є такі проблеми. Ну, але менше з тим, 11 мільйонів і 100 тисяч тільки по цьому пункту заборгованості перед пенсійним фондом рахується.
Так.
Так, що сьогодні винні ще платники до пенсійного фонду, ті, хто має платити, і яким чином можна з них сьогодні ці гроші вийняти?
Так. Ну, щодо єдиного внеску, його адмініструє на сьогодні фіскальна служба, тому я не хотів би піднімати це питання. Це хай фіскальна служба розказує. Да.
Їхня справа.
Що стосується пенсійного фонду, заборгованість по власним коштам, вона, в принципі, стала, вона тягнеться роками. Це борг 17,2 мільйона, з них економічно активний борг 3,3 мільйона, решта це все банкрути, з яких ну, ми проводимо певну роботу з арбітражними керуючими. Ну, на жаль, ситуація дуже складна. Стосовно економічно активних. По економічно активним платникам це на сьогодні найбільший аеропорт міста Рівне, 1,5 мільярда, які він заборгував і які на сьогодні не платить. Ми, з свого боку, пропонували ну, в межах законодавства можливі варіанти для того, щоб якось вирішити цю ситуацію, покращити. Ну, останній варіант у нас сьогодні – це можливість списання фінансових санкцій і пені. Для цього платник повинен заплатити певну суму. Певну суму. Якщо він платить цю суму, от, значить, сплачується дуже Дуже велика сума пені і штрафних санкцій списується, да.
Списується.
Ми це озвучили, ми це сьогодні подали розрахунки на адміністрацію, подали на обласну раду. Розмови проводились з директором, новий директор там. Ну, бачення таке, що хтось має заплатити, і тоді все буде добре. Ну, ніхто не заплатить, зрозуміло.
Ну, да.
Да. Ну, і справа в тому, що і втрачається оцей люфт, він втрачається, тому що він діє, по суті, до початку наступного року, до 20 січня. Далі оцей закон, він діяв 5 років, і він завершується дія цього закону. Тобто, якщо 20 січня, да, якщо 20 січня платник не вирішить це питання, значить і ця можливість буде втрачена.
Якщо не буде пролонговано, ну, відповідно, люди так само страждають, ті
Безумовно, страждають люди, безумовно, сьогодні є незарахований стаж, уже він вираховується роками і так далі. І люди ці приходять, і люди ці ставлять питання. Ну, це питання сьогодні <clears throat> пенсійний фонд, принаймні, вирішити не може. Ми, з свого боку, те, що могли, ми запропонували. Тобто ми альтернативу запропонували. Ну, якщо <clears throat> більше ніхто не хоче підключатися, значить пенсійний фонд не в силах вирішити цю проблему. Стосовно пільгових пенсій, на сьогодні борг по пільгових пенсіях 62 мільйона. От. З них 26 мільйонів – це борг економічно активних підприємств, решта – це банкрут. Найбільший боржник, так як і був, це Рівненський завод «Газотрон», от 11 мільйонів. Єдине, що була зустріч на рівні голови обласної ради і був керівник, тому що вже на сьогодні ну, ситуація така, що ми зобов'язані, просто зобов'язані, платник не платив, зобов'язані подавати на банкрутство, незважаючи на те, що там є люди, працюють і так далі, ну, ми зобов'язані це робити. Ну, була зустріч, якби ми знайшли точки дотику, і у «Газотрона» з'явились певні
шанси поміняти ситуацію.
закази Оборонпрома в зв'язку з тими подіями, і на їх базі є можливість щось виробляти. Тому є певні подвіжки, є певні перерахування, погашення боргу. Ми надіємося, що збережеться, скажімо, ці якісь позитивні моменти, і борг почне зменшуватися.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, ми сьогодні говоримо про те, що, от, наприклад, тим жінкам, яким 55 років, їм не відбувся перерахунок, так? В принципі, і іншим пільговикам. Я так розумію, держава сьогодні не готова брати на себе відповідальність за тих людей, які мали малий стаж, мало працювали, так? Мало, можливо, щось, скажімо так, скористалися на той момент пільгами держави. Сьогодні вона Заморозила цей момент.
Ну, я не зовсім з вами погоджуюсь. Наприклад, взяти ту саму соціально незахищені групи, інваліди першої, другої групи. Інваліди першої, другої групи при неповному стажі їм перерахувалось по 1074. Тобто цю категорію перерахували і збільшили розміри пенсії.
Тобто саме для інвалідів.
Да, тому, можливо, і правильний підхід, хто в свій час не платив, достатньо не працював. Ну, він не може, мабуть, розглядатися. Ну, не хотілося б, якби ділити людей, да, але ну, а чому повинні бути той, хто має по 40-50 років, однаково мати пенсію з тими, хто стільки не працював?
Не може мати такі самі права, як і інші. Так.
Ну, має бути елемент соціальної справедливості, однозначно.
Будемо сподіватися, що елемент соціальної справедливості в майбутньому в нашій державі щодо пенсіонерів буде проявлятися іще й в високій гарній пенсії, яка зможе забезпечити достойне їм життя.
Будемо сподіватися, так.
Спасибі вам за розмову.
Дякую.
Це була передача «Один на один» на телеканалі РТБ. Залишайтеся з нами.